Привіт! Сьогодні монобрендова збірка з комплектуючих від M S I. І одразу скажу, це не реклама. Сьогодні я розкажу про всі нюанси і компроміси, які допускає бренд M S I. Я не буду хникати про те, що в монобрендовій збірці колір комплектуючих не сходиться. Не буду зациклюватися на тому, що водянка за сім з половиною тисяч гривень приїхала з брудною трубкою. Нібито дрібниця, але неприємно. Ми заглянемо глибше, там багато цікавого. Уточню, що раніше я був прямо фанатом M S I. Я он і мерч купував їхній. Та зараз, як на мене, з брендом щось не те. Ціна преміального продукту, а по факту все середньої якості. П К вийшов хороший, він дозволить грати у будь-що та і пострімити за бажанням. Він прохолодний і не шумить. Але після цього відео монобрендову збірку M S I скоріш за все ви збирати собі не будете. Приємного перегляду. Процесор всім знайомий Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Не буду казати, що це топ для геймінгу, є вже і дев'ять вісімсот та і дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D, з яким є збірка на каналі, до речі, за п'ять тисяч доларів, рекомендую глянути. Та за свою ціну, як на мене, зараз найкраще співвідношення ціна-потужність. Все завжди індивідуально, в тому числі і розподіл бюджету. Охолоджуватись в цій збірці він буде системою водяного охолодження M S I MAG Core Liquid ай триста шістдесят в білому виконанні. Так, охолодити цей процесор можна і потужним повітрям, і бюджетнішою водичкою, і дорожчою водичкою, варіантів безліч. Тим більше, якщо погратися з налаштуваннями процесора у біосі. Та у нас сьогодні, нагадаю, монобренд з урахуванням побажань замовника. Сумісна ця вода з усіма актуальними сокетами. Водоблок має декоративну накладку з ефектом безкінечного дзеркала. Та по візуалу потім самі все побачите і оціните. Під декоративною накладкою помпа серії MAG Core Liquid з прецизійним двигуном. Загалом працює тихо, не чути її на максимальних обертах, обіцяють нам максимально рівномірний потік води. Але яким чином? Замисловатого тут нічого нам не завезли, як, наприклад, це зробили Be Quiet. Сама п'ятка гарного розміру, мідна. Кріплення на водоблоці одразу змонтоване універсальне. Водночас зручно, водночас дивно. Безліч рішень бачимо на ринку, а тут зробили ось так. На який сокет не закріпимо, будемо бачити зайві елементи. Вартий уваги монтажний комплект, приємно нам його запакували. І самі деталі виконані якісно. Є можливість, до речі, кріплення на стандартні кріплення A M D гачками. Може, комусь це і потрібно. Монтаж не замислуватий, не поспішайте, впораєтесь. Трубки класичні, з'єднання з водоблоком та радіатором теж не виділяються. Приїхала вода з одною брудною трубкою. А ще бачимо, що трубки в нас нестандартно перекручені, що естетично, як на мене, виглядає дивно. Вони і в інструкції так перекручені намальовані. Вигляд то таке, але ж вони через це впираються в декоративну накладку на водоблоці. Не в кожному випадку все залежить від того, як вода встановлена, і такої проблеми не буде, наприклад, на водичці розміру двісті сорок, але тут вони в натяг впираються. Дивне рішення, чекаю коменти від спеціалістів. Радіатор класичної товщини, гарна густота ребер, нормальні канали для проходження рідини. Вертушки на ел де бе підшипниках, тихі, продуктивні, при цьому маємо декоративну накладку, яка візуально об'єднує всі три штуки. Симпатично. Охолодження хороше, впевнено конкурує у своєму ціновому сегменті.
Дуже сподобалось, як виконаний радіатор, при тому, що його товщина по всій довжині залишається однаковою, стане вона туди, куди має ставати, не буде ніде зі встановленням нюансів. Якість виконання, думаю, вам навіть картинка передає, досить гарна. Конкретних претензій тут немає. Материнська плата M S I на B вісімсот п'ятдесятому чіпсеті Gaming плюс Wi-Fi версія P Z з розташуванням роз'ємів на зворотній стороні плати. Є біленька версія плати подешевше, навіть живлення те саме, по тій же схемі дванадцять плюс два плюс один, але Wi-Fi там шостий, а в нас критерії Wi-Fi сім. З сьомим Wi-Fi подешевше версія теж є, але вона взагалі скудна, при цьому по суті чорна. А от в нашій вже завезли білу плату, радіаторів побільше, декоративних накладок з пластику, ось ці елементи з пластику, якщо що. Це логічно, але може бути неочевидно. Та зверніть увагу, що і тут в нас багато роз'ємів чорних. Ну come on, а що ви хотіли? За дванадцять тисяч гривень, що вже до кінця все біле було? Пф, маркетинговий відділ грамотно обіграв і зв'язав всі свої плати, щоб ми випадково не зекономили на тому, що нам не треба, а брали зайве в комплекті з тим, що потрібно. Молодці. Сподобався мені момент з радіаторами на S S D. Основний слот в нас п'ять і нуль, два інші четверті. На останньому слоті чотири і нуль радіатор більший, ніж на основному під п'ять і нуль. Кріплення нормально допрацювати лінь, а радіатор гойдається. Бахнемо резинову проставку. Кайф. Пам'ятаєте, де в корпусі вони пропонували нам наростити висоту тримача для відеокарти поролоновими проставками в їхньому стилі? Не знаю, вже і в бюджетних оцепус корпусах є можливість ставити такі плати. Тож будемо надіятися, що це все будуть давати нам без переплати в подальшому, то буде нормально. А особисто мені кабелі спереду ніяк не заважають візуально. Мене більше цікавить їхня анонсована технологія пайки, де не буде гострих кінчиків з протилежної сторони. Трохи щось анонсують, своє роблять, тут лайк. Є що розказати про плату, та детально краще подивитися на нього окремий огляд, кого цікавить. Не буду затягувати, і так багато говорю. Та якщо вам цікаво, то саме час поставити лайк та перевірити підписку на канал. З пам'яттю в цій збірці нюансів немає. У Kingston теж є свої дрібні і не зовсім моменти, якщо заглиблюватися. Та сьогодні не про них. Оперативки тридцять два гігабайти двома модулями по шістнадцять, Kingston Fury Beast. Частота шість тисяч на тридцятому таймінгу. Ну і ціни пішли. Коли прораховували збірку, за дев'ять п'ятсот влазила версія з підсвіткою. Ось така, як мій тестовий кіт на частоті шість вісімсот. Залишу посилання в описі на різні версії, а там уже розбирайтеся, що кому по карману. Коли оформляв, то вже з підсвіткою була версія за десять п'ятсот, тож запропонував взяти цю без підсвітки, S S D теж від Kingston. Всім нам знайомий K C три тисячі. Сьогодні він на два терабайти. По характеристикам все чудово. Є слабші бренди пам'яті, які заявляють трішки кращі цифри по швидкостям в цьому бюджеті. Та надійність і ресурс там значно менші. По об'єму скажу, що два терабайта зараз з великим запасом. Мій тестовий Renegade G п'ять на два терабайти з усіма новинками, програмами для тестів має ще вільні п'ятсот гігабайт. Тож для більшості користувачів вистачить зараз одного терабайта. А кому треба простір, щоб просто зберігати багато файлів, Рекомендую взяти ось такий зовнішній накопичувач. Він мене дуже сильно виручає, його швидкості вистачає навіть для того, щоб грати ігри з нього. Чудова штука, я робив детальний огляд на них, посилання залишу в описі, зверніть увагу, кого цікавить. Про пам'ять сьогодні дуже коротко, не основна тема, та чекаю обов'язково вашу критику до мого контенту в коментарях, це буде дуже корисно. Відеокарта GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti у виконанні від M S I Gaming Trio O S, біла версія. Розповідав про нього в минулому відео, про білий П К за дев'яносто п'ять ка. Та ціни кудись летять вгору. При обмеженому бюджеті можете брати версії побюджетніше, а в такому бюджеті рекомендую розглянути версію від Asus TUF. Нюансів як таких тут немає. Навіть підставка комплектна цього разу підійшла, в M S I трохи проблеми з тримачами карт. Все добре сьогодні в цьому плані. Та так як ціна на нього вже сильно піднялась і вирівнялася з Asus TUF версією і росте далі, то я б зараз краще звернув увагу або на найбюджетніші версії, або брав би вже щось прямо топове. Таких коштів, як зараз, ця карта, як на мене, вже не варта. Блок живлення M S I Mag на вісімсот п'ятдесят ват. Не подобається він мені по охолодженню, в тому числі і через малу зону забору повітря, що додає шуму. По начинці все нормально, всі захисти потрібні присутні, роз'ємів достатньо. Кабелі біленькі, а самі конектори чорні. Будемо думати, що це вони так продумали, щоб все сходилося з платами, типу стиль такий. Корпус M S I Mag Pano сто десять R P Z, біла версія. Ціна в три з половиною тисяч гривень виправдана в сторону зовнішнього вигляду, функціоналу, корпусів в такому бюджеті безліч красивих, при цьому теж з можливістю встановлювати материнські плати з розташуванням портів на зворотній стороні. Це є вже навіть в дешевих оципусах до двох тисяч гривень. Тут уже кожен обирає сам. Цей корпус обрав сам замовник. M S I нам тут завезли нормальний продув, полоску з A R G B підсвіткою, чотири вертушки, кулери, якщо що, теж з повноцінною A R G B підсвіткою. По дизайну ці вертушки максимально прості. На низ, от, наприклад, я встановив ще три штуки від Ocypus, які за п'ятсот гривень комплект з трьох штук можна вицепити десь на, на знижках. Хороші, дуже дешеві вертушки, і, як на мене, по дизайну вони супер. При цьому по краям у нас все закрито прозорим пластиком, хоча це взагалі тут було не обов'язково. Корпус виконаний загалом якісно, приємні матеріали. Що по пиловикам? Нічого. Звичайний змійовик на блок живлення, і на цьому все. Не розумію, що за заговір взагалі у виробників корпусів по пиловикам. В чому проблема їх нормальні робити? Вже навіть Be Quiet у свіжому корпусі своєму бахнули збоку на вдув простий змійовик. Розумію, коли це в найбюджетніших корпусах, де кожні двадцять-тридцять гривень вже можуть впливати на вибір. А в такому сегменті це якась дурня. По зовнішньому вигляду оцінюйте самі. На рахунок вибору материнки з розташуванням кабелів з протилежної сторони буде прикольно, коли це не буде ніяк впливати на ціну. Мене особисто кабелі ніяк не напружують, коли вони нормально прокладені, що на відеокартах, що на платах. Клієнт збіркою і моєю роботою задоволений. Чекаю ваші коментарі на рахунок цієї збірки, мого відео особливо. Чи було воно вам корисне?
До мене можна звертатись за підбором комплектуючих та збіркою. Відправляю П К по всій країні та за кордон. В описі під цим відео вирішив детально розписати, в чому переваги замовляти збірку саме в мене. Кому це буде цікаво, загляніть в опис, ознайомтесь. Взагалі в описі буде багато корисної інформації, в тому числі посилання на всі комплектуючі і аналоги, а в придачу ще залишу промокодів, які маю. Програмне забезпечення в M S I нормальне. Як вони заявляють, можна тонко підналаштувати все під конкретно ваші задачі. Багато плюшок нам дають. Та як на мене, не таке воно і дружелюбне та інтуїтивне. В цьому плані для мене фаворитом є П З від Gigabyte. Та в принципі good, особливо якщо порівнювати з деякими іншими брендами, де взагалі хаос. Тести виставляти обширні не буду. Таку зв'язку ми вже тестували багато разів. У всіх новинках гейм-індустрії в Quad H D результати будуть чудові, при цьому і по температурам все теж good у цієї системи, в тому числі і в тихому режимі роботи, кастомно налаштованому. Не знав взагалі, чи виставляти це відео, не хочу, щоб ви сприймали його як прямий хейт бренду чи їх комплектуючих. З технічної сторони все good. Я хотів розказати вам про дрібнички, показати, що не все ідеально, поділитися своєю думкою. Та комплектуючі добре конкурують на ринку. Цьому заслуга і репутації бренду. Та репутація не завжди означає максимальна якість та ефективність. Від M S I комплектуючі є в своєму сегменті взагалі, які розривають і будуть найкращим вибором. Та так не завжди. Монітор в мене від M S I, багато в них крутих продуктів. І я все ж випускаю це відео, бо я бренд люблю. Ну добре, треба завершувати. Якщо вам сподобалось відео, додивились до цього моменту, чекаю ваші коментарі на рахунок такого формату. На сьогодні в мене все, поки що пока.